А з приводу новітнього, то я скажу, що да, вже краще використовувати те, що вже зараз і тут провірено і працює в нинішніх умовах. Тобто зв'язок 4G, різні гальванічні розв'язки, різні компенсатори, стабілізатори і тому подобне. Того, в принципі, завжди краще обновлювати оборудовання і запланувати, як ви плануєте заміну фільтрів, да, то оборудовання теж має свойство і срок амортизації. Я всім кажу, що срок амортизації GPS-оборудовання 3 роки. Якщо хочете, щоб воно у вас показувало результат, то заплануйте, що амортизація оборудовання 3 роки. І як ти не крути, його треба замінювати, обслуговувати і тому подібне. Але в першу чергу, те, що я казав изначально, ребят, надо защищать инвестиции ваші вложення. Поэтому те, що стоїть, треба вижати з нього максимум і отримати від нього результат. А все інше на ваш розсуд. Всім бобра!